12 екскурсій і турів на перший місяць літа підготував Офіс туризму Вінниці. Серед новинок – прогулянка однією з найдовших і найколоритніших вулиць Вінниці – магістраллю Пирогова. Ще однією новинкою стане екскурсійний тур за межі нашого регіону під назвою «Замки та палаци Хмельниччини». Також у червні проведуть два майстер-класи, на яких вінничани навчатимуться виготовляти флористичні композиції з півоній і робити ляльки-мотанки. З нами на зв'язку Соломія Грон, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Пані Соломія, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чим червень цього року особливий для туристичної Вінниці, які родзинки ви підготували?
Ну, напевно, він стане особливим, тому що всі чекають тепла, такого травневого дощу я не пам'ятаю вже дуже давно. По-перше, ми повертаємо такі традиційні вже літні тури, як Заліщики і Джуринський водоспад, так само підкорення стіни. Це якраз таки ті тури, які потребують тепла, зелені, тому що найкомфортніше взаємодіяти з природою під час цих турів саме коли вже є тепла і суха погода. Для тих, хто не матиме змоги поїхати там за межі міста, але захоче відчути ту атмосферу якоїсь природи, того самого села, вони зможуть відвідати екскурсію П'ятничанами 28 червня, П'ятничанські будні, тому що це колишнє село, це той район, який має в собі це автентичне начало, в якому дійсно можна розслабитись, відчути всю цю зелень, спокій і розміреність життя. Так само будуть уже класичні, популярні, але через це не менш приємні, цікаві тури, Шляхетна Вінниччина, Галицький шарм, плюс так само про палаци замки Хмельниччини, як ви вже зазначили. Для тих, хто любить історію, це якраз ті тури, які варто відвідати.
Розкажіть, які майстер-класи та цікавинки від арт-клубу «Твори з Байві» будуть у червні?
Для вінничан і гостей міста ми підготували два майстер-класи. Перший з них – це флористична композиція із півоній, тому що це своєрідна арт-терапія, робота з квітами, робота з рослинами, вона допомагає розслабитись, це те, що приносить задоволення, і навіть психологи радять, і, в принципі кажучи, споглядати на щось приємне і гарне допомагає покращити самопочуття і трохи розвантажити нервову систему. Другий майстер-клас у нас запланований на кінець червня, це символічно, що саме 28 числа у нас люди будуть робити мотанку в День Конституції, ми будемо створювати один із символів України. Лялька-мотанка – це те, в принципі, що вже знають у всьому світі, це символ, це оберіг, це те, що позначає українське єство, тобто кожен зможе зробити свою ляльку-мотанку, закласти свої сенси і своєрідний оберіг створити саме для себе.
І на завершення розкажіть про соціальні проекти для військовослужбовців, їхніх родин та пільгової категорії населення.
А серед соціальних проєктів на цей місяць у нас заплановано три. Перший з них – це «Вінниця. Місто затишку і рівноваги». Це постійний наш проєкт соціальний, який проводиться кожен місяць. Протягом останніх 2 років він якраз таки спрямований на те, щоб люди із вразливих категорій осіб могли адаптуватись в місті, могли його відчути, змогли краще тут себе почувати для того, щоб ознайомитись з Вінницею, і Вінниця справді стала для них отим от комфортним прихистком на такі важкі часи. А другий соціальний проект на цей місяць – це «Скарби української філателії». Це проект, який у нас втілений із січня 2025 року. Він під собою має відвідування Українського музею імені Якова Балабана, це музей української марки, це унікальний в своєму роді музей, який допоможе знайомитися з історією української філателії, марки, як вона виникала, як вона розвивалась протягом всієї історії і вздовж всіх цих історичних перипетій, які супроводжували Україну. Ну і третій, останній проект у нас анонсований до Дня Конституції на 27 червня. Це буде екскурсія «Вінниця. Колиска козацької слави», тому що ми зможемо зануритися в історію Козаччини, в історію Хмельниччини, бурхливих періодів національно-визвольної війни і як Вінниця, власне, весь цей період проживала.
Дуже сподіваємося, що червень порадує погодою і буде сприяти усім запланованим екскурсіям. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру та за роз'яснення. На все добре.
Дякую, гарного дня!
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Соломія Грон, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці».